Звинувачують у привласненні бюджетних грошей. У місті Апостолове на Дніпропетровщині затримали та судитимуть мера і 15 ймовірних співучасників. Суд Дніпра залишив під вартою військового, якого підозрюють у торгівлі гуманітаркою. Міськрада опублікувала список бомбосховищ. Цій публікації передував судовий позов від ГО «Платформа Громадський контроль».
Звинувачують у привласненні бюджетних грошей. У місті Апостолове на Дніпропетровщині судитимуть мера та 15 ймовірних співучасників. За версією слідства, вони заволоділи 4 мільйонами гривень з бюджету. Упродовж 2020-2022 року мер разом з посадовцями семи територіальних громад уклали договори з підприємствами для ремонту об'єктів культури. Підозрювані, зазначають в прокуратурі, завищували обсяги та вартість будматеріалів. Нині мера міста відсторонено від посади. Фігурантам може загрожувати до 12 років за ґратами.
24 травня на сайті міської ради опублікували перелік укриттів та сховищ Дніпра. Там понад 130 адрес. Голова правління ГО «Платформа «Громадський контроль» Денис Селін розповідає, надсилали до міськради запит ще у 2022-му, аби отримати адреси чотирьох типів сховищ, починаючи від найпростіших укриттів до протирадіаційних сховищ.
Ми отримали відповідь, що перелік укриттів ми отримаємо після закінчення війни. Тобто під час війни міська рада притримується позиції, що це секретна інформація. Тобто і цим бомбосховищем, виходить, ніхто не має користуватися.
Тож, каже Денис, були вимушені звернутись до суду.
Ми пройшли першу інстанцію. В першій інстанції суддя сказав, щоб нам повторно розглянули цей інформаційний запит. І зараз мало бути сьогодні засідання апеляції, щоб рішення суду вже вступило в законну силу. І наразі воно відклалося. Більше 9 місяців міська рада розповідала, що інформація про укриття – це секретна інформація. Вчора на сайті міської ради певна частина бомбосховищ і укриттів була опублікована.
Суспільне вирушило за двома адресами, вказаними у переліку. Перше укриття – підвал загальноосвітньої школи. Директорка Лідія Яворенко каже, приміщення розраховане на 50 осіб. Вдень укриття може вмістити лише працівників. Вночі під час тривоги за наявності місць впускатимуть охочих.
У нас цілодобово є черговий, який під час повітряної тривоги відкриває укриття. На дверях є кнопка виклику, дзвіночок.
Тому мешканці можуть сюди заходити. У закладі є таблички напрямку руху, то люди, які сюди прийдуть, вони дуже просто можуть сюди зайти.
Друге укриття знаходиться у дворі житлового будинку. На вході ворота відчиняються кодом. У дворі іржава будка, металеві двері. Далі сходи під землю. Знизу три кімнати, старі стільці, пелети та ковдри. Місцевий житель Ігор каже, всі мешканці сусідніх будинків знають код.
Попервах так зовсім часто, а зараз трошки вже і привикли, ну, ходимо. І люди приходять з чужих дворів. У нас в під'їзді ми просто в себе спускаємося, ми сюди не заходимо. Скидувались хто що міг. Проводку зробили там, воду, ну, у нас в підвалі, так ми і воду, і каналізацію зробили саме.
Згідно з інформацією, опублікованою на сайті міськради, сховище за цією адресою знаходиться на балансі КП «Бюро обліку майнових прав та діяльності з нерухомістю ДМР». Тож ми надіслали запит до міської ради Дніпра, аби дізнатися, чи проводило підприємство роботи з благоустрою цього сховища, та просимо повідомити адреси інших сховищ, бо наразі опубліковано близько 140 адрес, а у публікації міської ради від 19 квітня у 2022 року у Дніпрі у відкритому доступі 220 захисних споруд та понад 500 найпростіших укриттів. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Протягом 25 травня російська армія била по Нікополю. Двічі обстріляла місто з важкої артилерії. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Пошкоджені 7 приватних будинків та стільки ж господарських споруд. Понівечені 3 лінії електропередач та 4 газопроводи. Через обстріл зайнялися дахи гаражу та літньої кухні. Пожежу рятувальники загасили. Минулося без постраждалих.
В індустріальному районному суді Дніпра розглядають клопотання адвоката Ігоря Степанова щодо підзахисного Ростислава Снігура. Його підозрюють у продажі нібито гуманітарної допомоги автомобіля. Захисник просить суд змінити запобіжний захід замість тримання під вартою, взяття на поруку військовою частиною А-1302 або народним депутатом України, учасником бойових дій Андрієм Шараскіним.
Він має міцні соціальні побутові зв'язки. Він є військовим Збройних сил України, безпосередньо приймає участь на передовій і раніше не судимий. Викладені обставини свідчать про те, що на сьогоднішній день заявлені ризики, вони відсутні. Відсутність обґрунтованої підозри як однієї із складових для застосування запобіжного заходу. Єдиною особою, якій заподіяна шкода, є на сьогоднішній день Снігур Ростислав Васильович, який самостійно придбав вказаний автомобіль.
У нас є наразі підтверджені документи, що спілка української молоді як волонтерська організація лише виконувала функції, так би мовити, я скажу, нової пошти, яка здійснила доставку вказаного автомобіля.
За словами прокурора Дмитра Стьобіна, Ростислава Снігура підозрюють у перевищенні службових повноважень. Він, на думку слідства, продавав гуманітарну допомогу.
Вказаний автомобіль був придбаний неважливо, за які кошти він був придбаний, він і був завезений як гуманітарна допомога саме для військової частини. І Снігура уповноважують забрати цей автомобіль. Із листопада місяця по квітень місяць цей автомобіль заїжджає в частину, виїжджає в частину, але не становиться на баланс частини. Замість цього об'ява з'являється про продаж цього автомобілю.
Заступник командира танкової роти з морально-психологічного забезпечення Ростислав Снігур зараз перебуває у Запорізькому СІЗО. У засіданні бере участь за допомогою відеозв'язку. Каже, цю автівку придбав за власні кошти, використовував її для потреб підрозділу.
Я йому переказував кошти, в мене є.
Особа придбала автомобіль за власні кошти, яка вона заробила на передовій. Вона отримала кошти, ризикуючи своїм життям від держави, і витратила їх на те, щоб купити автомобіль і на ньому виконувати бойові завдання.
Заступник командира батальйону з морально-психологічного забезпечення Віктор Клочко розповідає, Ростислав Снігур служить у 93-й бригаді 2 роки. До повномасштабної війни воював у зоні ООС, потім у Харківській області та під Бахмутом. На цьому автомобілі, каже Віктор, бійці підрозділу постійно виїжджали в зону бойових дій. На продаж Ростислав виставив його, аби купити іншу модель, яка більше підходить до умов, у яких зараз воюють бійці.
Не було потреби його ставити на баланс, він придбав за власні кошти. І то, що ви чули, прокурор казав, що це яка-то схема, торгує автомобілем. Ну, який може бути продаж автомобіля, якщо він ризикував ним, його можна було знешкоджити в будь-яку хвилину. Там бойові дії. Якщо він займався продажем автомобілів, він би його переховував би в Дніпропетровській області, не виконував, в бойових діях би його не використовував би.
Суд не задовольнив клопотання адвоката підозрюваного, залишивши без зміни запобіжний захід – тримання під вартою з можливістю внесення застави понад 800 тисяч гривень.
Ну, ми не будемо зупинятися на цьому. Більш сміливіше та наполегливо будемо працювати і доведемо суспільству про те, що такі ситуації не можуть моделюватись як злочин, і відповідальні, сміливі військові, які допомагають нам подолати ворога, що вони повинні сидіти в тюрмі, ми з цим не згодні.
Запобіжний захід щодо Ростислава Снігура триватиме до 19 червня. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.
Передавав інформацію Генштабу російської армії. У Дніпрі судитимуть інформатора, якого затримали у січні 2023 року. За версією слідства, водій приватного підприємства надсилав координати місцезнаходження тероборони ЗСУ. Підозрюваному загрожує від 15 років за ґратами до довічного ув'язнення.
Ми кожного дня на території, у нас з Константином два автомобілі, то ми можемо оперативно реагувати на всі звернення громадян в будь-який час доби.
Олександр Деменський – поліцейський офіцер Карпівської громади. На роботу влаштувався в липні минулого року. Говорить, офіцером громади хотів стати ще в університеті. Для цього потрібно мати не менше ніж 1,5 роки стажу в поліції. Тому після університету працював дільничним у Кривому Розі. Далі пройшов відбір.
Були тести та опитування законодавства України, психологічні, на логіку, було різнобічні питання. Після цього ми здавали поліграф.
Тут, у Карпівській громаді, Олександр працює з напарником Костянтином Сковородко. Він став офіцером громади за 3 дні до повномасштабного вторгнення.
Та нічого такого, вибираємо. Да.
Вибираєте?
Помагаю Даші.
Дуже тяжко було працювати, тому що я не знав цю територію. Територія велика, 26 сел, чисельність людей 5944.
Костянтин розповідає, підтримувати порядок йому допомагали жителі села.
Наша громада межує з Миколаївською і Херсонською області. Руські війська дійшли до наших, ну, до кордонів нашої громади. Тобто вони були тут 1,5 кілометра від нас. Було тяжко, що познімали всі названня сел, я не мог зрозуміти, куди мені їхати і що робити. Бувало таке, що виїжджав аж там на Херсонську область. Зі мною патрулювали мешканці села, я там просив людей.
Костянтин говорить, з початком повномасштабного вторгнення правопорушень на території громади майже не було. Нині побільшало. Це недотримання правил дорожнього руху, домашнє насильство та вирубка лісів. Однак, за словами поліцейського, штрафи виписують не завжди.
Мета цього проекту – зменшення правопорушень, допомагати людям, а не наказати там людей. Я написав стільки протоколів і цим грожусь. То тут навпаки, тут потрібно все зменшити і людям допомогти.
Перший заступник Карпівського сільського голови каже, поліцейські офіцери громади у них на території з'явилися 5 років тому.
Тобто в районі було у нас три участкових, які дуже рідко приїжджали, спілкувалися з населенням. Для людей головне мобільність, ну, що поліцейські тут, іменно на нашій території.
Тоді як місцеві жителі помічають, кількість порушень після появи поліцейських зменшилася. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Перевели на свої рахунки 6 мільйонів гривень. На Львівщині правоохоронці затримали чотирьох жителів Кривого Рогу. За версією слідчих, вони разом зі спільниками у соцмережах кидали посилання нібито для отримання грошової допомоги. Інтерфейс сайту підозрювані зробили схожим до урядових ресурсів і банківських установ. Завдяки цьому учасники угрупування отримали доступ до онлайн-рахунків близько 1500 людей.
Задокументовано злочинну діяльність в кількості 8 осіб. Це мешканці міста Кривий Ріг та Львівської області, неодноразово судимі, які спеціалізувалися на виготовленні та розповсюдженні фішингових повідомленнях, де пропонувалася одноразова допомога для громадян України від президента України, УНІСЕФ та ООН. 8 осіб було затримано в порядку 208 Кримінально-процесуального кодексу та оголошено їм про підозри. Зловмисникам загрожує до 15 років позбавлення волі.
У Дніпрі на житломасиві «Перемога» розпочався капітальний ремонт світлофорного об'єкту. Нагадаємо, 14 січня російська ракета влучила у багатоповерховий будинок та зруйнувала два під'їзди. Пошкодило також дорогу і електричні стовпи. Нині ремонтники монтують два транспортні світлофорні комплекси та один пішохідний. Крім того, прокладають кабельні лінії, розповідають у компанії підрядника. Світлофор матиме функцію контролю швидкісного режиму.
Будем работать до тех пор, пока нам будут создаваться условные погода наша. Если пойдет ливень, мы работать не сможем, потому что это электричество, провода. А так будем стараться работать максимум. Сколько сможем до темноты. Чем больше, тем и лучше.
От, наприклад, якщо мені треба йти на роботу зранку, я користуюсь цим пішохідним переходом, і я дійсно трошечки хвилююсь, бо не завжди водії, як ось було тільки що, зупиняються. І в мене неодноразово були ситуації, коли мала б статися аварія, але мені просто пощастило.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.